60-річна чернігівка перерахувала понад 2 мільйони гривень на допомогу другу з сайту знайомств, повідомляють у поліції Чернігівщини, застерігаючи громадян від онлайн-шахраїв. Жінка розповіла, що близько 2 місяців тому на одному з сайтів знайомств їй написав іноземець на ім'я Ерік, який представився лікарем-хірургом, який нібито працює в Сирії. Між ними зав'язалося тісне спілкування, після чого чоловік повідомив чернігівця, що хоче виїхати з Сирії, але для цього йому потрібна фінансова допомога. Потерпіла погодилась допомогти. Спочатку перерахувала понад 30 тисяч гривень на невідомий рахунок. Після чого онлайн-друг знову попросив про допомогу. Нібито йому потрібні гроші для купівлі авіаквитків та оформлення різноманітних документів для виїзду за кордоном. Загалом довірлива жінка перерахувала на невідомі банківські рахунки понад 2 мільйони гривень. Коли ж зрозуміла, що її ошукали, то звернулася по допомогу до поліції. Йдеться в повідомленні поліції Чернігівської області. За цим фактом відкрили кримінальне провадження про шахрайство. Поліцейські закликають громадян не перераховувати гроші невідомим особам, які під приводом дружби чи романтичних стосунків втираються в довіру та під різноманітними приводами просять надіслати гроші.